В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, діти, це осінь. А яка осінь? Золота, мокра, похмура, щедра. Що ми зараз називали? Це слова, назви ознак. Діти, а які ще існують пори року? Доберіть слова, назви ознак до весни, зими, літа. Яка зима? Сніжна, біла, холодна, весела. Яка весна? Тепла, лагідна, зелена, сонячна, привітна. А яке літо? Гаряче, сонячне, веселе, яскраве. Малята, а тепер до кожної пори року доберіть слова, назви предметів. Осінь – це що? Дощ, листя, гриби. Зима – це що? Сніжинка, лід, санки. Весна – це що? Бруньки, підсніжники, травичка. Літо – це що? Сонце, ягоди, море. Діти, погляньте, що це за слова? День, ніч, холодно, жарко. Це слова протилежні за значенням. Їх ще називають антоніми. Пограємо у гру «Назви слова дії антоніми». Дівчинка що робить? Сміється. І що робить? Плаче. Що робить? Навчається. Що робить? Відпочиває. Мавпочка що робить? Будує. І що робить? Ламає. Двері що зробили? Відчинили і зачинили. Дівчинка що робить? Радіє. І що робить? Сумує. Хлопчик що зробив? Захворів. І що зробив? Одужав. Хлопчик що робить? Засинає. І що робить? Прокидається.
Діти, а чи чули ви про слова друзі? Це слова, що різняться за звучанням, але однакові за значенням. Їх називають синоніми. Як можна назвати тата інакше? Батько. Слова тато і батько – це слова друзі. Доберіть схожі за значенням слова до слова хата. Це будинок, оселя, дім, житло. А тепер до слова дощ, мряка, злива, моква, потік, дощовиця, мжичка. А ще до слова говорити, вимовляти, розмовляти, казати, балакати, лопотіти, гелготіти. Отже, діти, сьогодні на занятті ми з вами закріпили знання про слова. Ви були молодці, гарно працювали. До зустрічі!